Всім привіт, з вами Дім нуль сорок дев'ять Чорок. Сьогодні ми граємо Dictatots No Peace. Третя серія, фінал диктатора. Сьогодні я не буду тут зупинятися, я буду атакувати і атакувати любу, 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 любу країну. Тут я залишив самі сильні країни. Е, треба передивитися рекламу, бо я вже дивився, воно зависло, виключив мені. Треба додивитися рекламу, щоб отримати бонусну ядерку. Так. Чекаємо, поки реклама загрузиться. Все. Загрузилась. Е, уже кінець? Ви серйозно? Ви серйозно, блін? Це вже все? Ой. Так, чекайте. Так, це оголошення було. Все, виключаємо, і у нас добавилася бонусна ядерна бомба. Смотрите рекламу. Я ж дивився вже. Давайте ще раз. О! Походу то саме, просто... Давайте. Все! Ніфіга собі, як скоро. І зараз ще це. Про Макдон... Е, Мак... Макдональдс Делівері. А, це Глово. Це Глово. Yes. Виберіть цільову страну. Вибираємо. І вибираємо тут Мексику. Вот вона у нас. Країн вже залишилося не так багато. Все, ядерка буде зараз летіти, і ми почекаємо. А тим часом ми своїх прокачаємо. То не треба мені за тою ядеркою дивитись. Мені треба підготуватися до Мексики, як ми її послабимо, щоб на неї напасти. <coughs> А я ж Аргентину не качав, блін. О, все, ядерна, ядерка вже бабахнула якраз поки я тут, і, поки я тут Аргентину прокачую. Є. Ми її послабили. Тепер м, нам потрібно підійти до України, подивитися, чи в нас все є, і напасти вже на Мексику. Так, все у нас є. Ой, я нечайно Харків бабахнув. Нічого.
Зато ми будемо нападати на найвеличезнішу країну. Це Мексика. Ми будемо тр... е, вони будуть тримати оборону. Що вони такі слабі? А, я ж по ядерку їх бабахнув, бо без ядерки вони сильні. Я в другій серії завоював Соединенные Штаты Америки і Канаду. Канаду я захопив за допомогою ядерки. За допомогою ядерки, бо я спочатку кинув ядерку і вийшла в армію, ми їх виграли. А США вже було не все так просто. Тому що тут ми пішли самими, без ядерки, ми США ніяк не послаблювали. Ви розумієте нафіг? І все. І, і просто це була кривава війна. Коротше, все, я йду прокачувати Мексику. Так, автомобільний завод, фабрика грузовиков, що зверху нефтяные продукти, фабрика стульев. Окей. Іди нафіг. І наших солдатів. Ой, не наших, а місцевих. Наші, будуть наші ось тут. Що так армію вони так мало побили? Слабо. Слабо щось. Тун-тун, тун, тун, тун. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все. Я все на сотку пішло. Все, я роблю криваву війну. Мені пофіг на все. Я просто... Я просто... Я просто... Я просто... Пізніше. Ой. Коротше, все, я роблю криваву війну. Мені пофіг на все. Я тим часом прокачу гроші, поки ми нападаємо на цю саму сильну країну. І що, ми робимо саму крива... найкривавішу війну. США була найкривавіша. Ну добре. О, в Китаї дощ паде. Ви замітили щось чи ні? В Китаї дощ паде. В Монголії, правда, нічого такого немає, і в Росії теж. Така зараз під моїм контролем. Ми тут трильйон, самі круті, і ми її виграли. Правда, з великими колосальними втратами.
Я ледве його завоював. Нічим не послаблюючи. Поставте лайк за це. То, що не заслужує лайка, і через те, що я на нього напав, не послаблював його, я тепер мушу багато чого прокачувати. Ви просто на це подивіться. Ой. Треба було пізні, е, треба було після Великобританії цим зайнятися. Так, що в нас залишилось? Е, що в нас залишилося? Скільки країн зараз глянемо? Тут, тут одна лінійка завойованих. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять країн залишилось. Де? Іди нафіг. Обновлення повстанців Греція. Опа. Тут уже не, не слабо. Ми виграємо так-то. Ой, я не знаю, що з Україною робити. Вони так її набили. Вони і добре її набили. Але все одно ми їх виграли. Що тут? Обновлення повстанців Мавританії, Японія. О, все, нападають на Мавританію, діти. Думають, що виграють. Думають, що виграють, кажуть. сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. А вони із флотом прийдуть. І з ВВСом будуть. У мене все на двадцятку. Давайте на всякий випадок вот так от зробимо. Мені це і три тисячі не хватить на цю прокачку. Походу. Я не знаю. Імперія Україна. Ми Одесу бомбанули! Так, тут у нас Сирія, так? Так. Ірак. Так. О, Іран. Він допомагає Росії, я чув. Хм, може... Може нам пізніше зайнятися? Не знаю, окей, пізніше. А зараз нам треба прокачувати своїх військових. Все, готово. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Бунт! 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 А цьому терористу взагалі пофіг. Є. Ми виграли повстанців тих.
Грошей небагато. І немало. триста п'ятдесят чотири тисячі. Уже п'ятдесят п'ять. А! О, як ми його підбили? А звідки в мене пілоти таке? А, так я ж... Так погоді, так я ще й не прокачував. Так, так, так. Так, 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 є, є. Є, є, є. Є, є, є. Є, є. Є. Да ё-моё. Є, є. Все, є. Тільки ось цих треба піхотинців. Не хватило на це все. Не хватило. Це, напевно, через літаків, бо я їх підбиваю. Так, Мавританію, в Мавританію японці з мене підпустили. То що, Мавританія наша. Ай, давайте саму Японію колись завоюємо. Тільки треба качати, знову будуть ті колосальні втрати, я не хочу. Я хочу якось послабити, щоб в мене не було таких колосальних втрат, як... Ну нафіг Іспанію, в неї теж сильна. Я залишив одні... А ну-ка, погоди-ка! Іди нафіг. Ха-ха-ха. А може би на мене напасти, я ж і послабив. Та-та-та. Та-та. Все, ми напали на неї. І в нас не будуть такі колосальні втрати тепер. Що ми напали? Стріляємося, хлопці, стріляємося. Давайте до кінця, не здавайтесь. Ну, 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 давайте. Ну же. Ну. Блін, що тут твориться? Тур-тун-тун. Ту-ту-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Єс, ми виграли. О, я придумав один факт. Чим сильніша країна, чим сильніша країна, тим більше в неї промисловості. Так що треба сильні завойовувати, щоб було більше промисловості, бо чим більше промисловості, тим більше вам дають грошей. Це правда. У нас втрати вже не такі колосальні, як були з Китаєм. Але все одно треба качати, є втрати є. Непогано. Хоч ми Британію послабили були.
Так, все прокачано. Тут є. А солдатів ні, не треба. Чекаємо. А, ні, не дочекався. Ну добре. Як я маю з ним воювати? Знову втрати колосальні будуть. А немає якоїсь слабшої? Блін! Скільки сильні залишилось? Блін! Що ж мені робити? Я не хочу такі колосальні втрати. Фух. Так, скільки? Ой. Фух, Іспанія, Іран, Японія, Австралія. Фух. Объявление об иностранной атаке Ангола, Іспанії. Я тільки що збирався на неї нападати, вона вже на мене нападає. Так само, як на Мавританію японці нападали. Тоже вісімнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять було. Коротше, все. Мені пофіг. Мені, звичайно, що пофіг, як я тільки що сказав. Я просто нападаю на Австралію. Мені абсолютно на все пофіг. Я нападаю просто. Все, ми летимо і ми нападаємо. Кривава війну, кривава війна з Австралією. Всім, хто живе з України, привіт. Дивіться, яка ваша влада. Майже весь світ. Майже весь світ це ви і ми. Ну, бо я ще це граю. Ну, добре. Тут. Ага. Ми на це не зможемо напасти, тож це наш імперіалізм. Та в нас ядерки до того не вистачить. <laughs> Ай. Ні. Ми виграли їх. Довга війна була. Забо... Знов ці колосальні втрати дебільні. Блін. А-а-а. Знов треба качатись. Багато грошей мені на це треба. Ой-ой-ой, як багато. О, золоті прииски. Оце нам треба. Непогана знахідка.
Не мішайте сповіщення мені качатись. Ну добре, зараз прочитаю. Ваши местные военные Ангола. Они победили против иностранной власти. Вражеские военные Испании их отправили домой. Все, ми Іспанію з Анголи перемогли, вигнали їх. Вони напали, але прокакали. Чотири... Чотириста тисяч! Ой-оха! Ой-ошеньки, бабашеньки. Оце як можна... Це скільки треба ж зарплати мати, щоб такі гроші мати в реальному житті? Це скільки треба зарплати в місяць? Ой-ой-ой. Це ж скільки треба зарплати? А. Добре, я не скажу, бо мені вже сказали. Агент. Я Yes. І солдатів треба. Тун-тун-тун. Ну, втрати не такі колосальні з Китаєм, але там ще було чотири відсотки авіацію із флотом, а тут уже по п'ятдесят піхотинців було. А з Китаєм було один, два, п'ятдесят. Ні, шістдесят. шістдесят. Було. Душа, душа виру. Бум, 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 бум. Душа, душа виру! Всю, всю Африку я захопив. Правда, тут ще революцію лівель повстанці є, але ми їх фігачимо. Один раз Японія вже у нас відібрали Сінгапур, і ми його відвоювали назад. От на кого би напасти? Фу, окей, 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 Іранчик, готуйся, я на тебе нападаю. Опа. Щось повстанці з Німеччини хочуть бути розфігаченими. Вони хочуть щось бути розфігаченими, я бачу. Бо ті повстанці, оце вже на повністю прокачався майже на повністю.
Ну і подивіться. Ви подивіться на це і подивіться на це. Та це багато. Ой, я чую, я відчуваю, що війна в Німеччині за, за незалежність буде довгою, затяжною. Авіація вже прилетіла. Втрати, до речі, не такі колосальні. Втрати нормальні, але не колосальні. Так. Ось зверху фруктової ферми. Окей. Тут ні, ні, нам цього не треба. Качаємо, качаємо. Є. Ще чуть-чуть. Ще дві країни. І ми ви... Ще одна. Це Японія. Ні. Дві, дві. Японія і Іспанія залишилися. І ми до... нарешті станемо диктатором, якщо ми їх всіх завоюємо. Вони, напевно, хочуть зупинити цей момент. Вони знають, що я скоро на них буду нападати, на тих дурних японців. А вони вже на мене нападають. На мою Словенію. А ну чекай, а тут скільки треба мати сил? Скільки? Ну, це так не сила. Не сила, так сила. О, прокачаємо так, на всякий випадок. Дайте мені ж хоч щось прокачати. Ну, то що, то що не нападаєте? Ну нормально, так треба буде після Словенії помститися. На самих них напасти. В Німеччині конфлікт. Так, в Німеччині. Зараз він буде затяжний. Зараз тут файтити будуть. А чого вони сидять? Помагайте оцьому челіку. Помагайте йому. Що ви тут стоїте? Та його б'ють всі червоні. А, вони все одно виграли. Без допомоги. Правда, тут тільки моя допомога належить. І на мене зараз надія, що, що вся територія буде належати мені. Коротше, все. Фух. Зберися, Діма, зберися. Зберися, Діма, ти нападаєш на Іспанію. Зберися. Колосальні втрати нічого страшного. Просто береш, збираєшся і нападаєш. Все. Щоб ти став диктатором, потрібно завойовувати все більше і більше країн. Або стала. Ну добре. <laughs> В майбутньому це, я думаю, бачити не буду цей момент. Бо це буде крінжово.
Іспанці постійно втрачають орденів. О, ми зараз іспанці виграємо, але знову будуть колосальні втрати. О, вже піхотинці б'ють! Вже піхотинців наших б'ють. Опа, вже там за Словенію битва. О, є. Якраз одночасно завершилась війна. Оливкове масло. Так, ну можна тут щось продати. Угу. Понятно. Остання Японія оця дурненька, яка була напала на мою Словенію. Що мені її треба знову атати? Ніфіга собі. Ніфіга собі вони нас набили. Це, ну, це вже не слабо. Так, на кого ми нападали? На Іспанію, так? Так. Ні, втрати знову колосальні. Ей, з кількістю одної зірки не можуть мене виграти. Оце вони, так скажем, дурні. То що вони з одною зіркою мене виграти не можуть. Так, тут все майже під моїм контролем, залишилося ті... Так. Так, так, так. Так. Ролик іде довго, бо це все, звичайно ж, робити таке довго. Ми з простим диктатором залишилася одна незалежна країна. Країнка. Це Японія і все. Все решта ми завоювали, залишилася одна єдина. Залишилася єдина Україна і Японія. Звичайно, що на нас буде нападати зараз на всі наші окуповані території. Але ми це їй не дозволимо. Ми, ми на окуповані мною території не запустимо їх. Це що воно таке? Ну, почекайте. Що це буде? Волнение повстанцев Нової Зеландії. Вони ще не бояться? Вони ще не бояться мене? Ви, ви, ви вже мали мене боятись. Тож я вже великий. Так, це Зеландія, так? Так.
Так, тут все. Так. Залишилися одні піхотинці не прокачані. Все, на соточку. Ну все, Японія, тримайся. Японія, тримайся нафіг. Тобі хана. Все. Тобі хана, мені наплювати на сили. Мені головне тебе захопити. Мені навіть пофіг вже на колосальні втрати, то що ти одна. Ти одна у мене залишилась. І всі території будуть моїми, якщо я тебе завоюю. Я просто дивлюся за Японію і кайфую. Мені вже пофіг на втрати, на все. І на сили. Мені головне їх захопити. І все. Це мій насторожливий план. Їх захопити. Мститися їм треба за Словенію. За те, що вони на неї, блін, напали. Найбільше тратиться ніж в нас, до речі, то, що я помітив. Я просто зараз так собі буду кайфувати, і ми зараз виграємо. Так, считай себя величайшим диктатором всех времен. Вы покорили всю землю. Ви просто на це подивіться, весь світ зелений. Ви подивіться, весь світ просто зелений. Нема ні єдиної країни. Всі завойовані. Оце так круто, що. Всім па-па. Я, я ще буду робити пару серій. А так всім папулечки.